Ко Господу за мир в Україні, за торжество святого православія, со умилением в серці помолимся. Господи, помилуй. Всевишній Боже, владико содітелю вся тварі, наповняй все величеством Твою, держай силою Твоєю. Тебі, вседаровитому Господу нашому, ми, недостойні в сей день торжества православія, благодарення приносим, яко не отвращайся од нас, беззаконні ради наших, но паче предваряєш нас щедротами Твоїми. Ти ко избавлению нашу послав єдинородного Сина Твоєго і благовістив безмірне Твоє к роду человеческому снисхождение, яко хотением хочеш і ожидаєш, аби обратитися нам к Тобі і всім людям спасенним бути, Ти, не сходя к немощі нашого єстества, укріпляєш нас всесильною Святого Твоєго Духа благодатію, утішаєш спасительною верою і совершенною надеждою вічних благ, і руководствуя избранных Твоїх горних Сіон, соблюдаєш, як зеницю ока, і сповідуєм віру православною канонічну. Ісповідуєм, Господи, і велике Твоє, безприкладноє чоловіколюбие милосердіє. Но видящих многие поползновения, прилежно Тя, всеблагий Господи, молим, призри на церковь святую виждь, як Твоє спасительне благовестие, аще ми радосно прияли, но даякі із-за тернія суєти страстей творять вони безплодно або малоплодно, а в деяких зовсім безплодно. І по умноженню беззаконія деякі єресьми, розколами, противящіся Євангелію істині, отступили від достояння Твоєго, отривають Твою благодать, поругають себе суду Твоєго пресвятого Слова, милосердний і всесильний. Не до кінця гнівайся на наших людей, Господи, будь милостив, молить Твоя церков, представляючи Тебе начальника і совершителя спасення нашого Ісуса Христа. Буди милость нам, крупи нас про вері силою Твоєю, заблуждающих же просвіти розумні очі Твоїм божественним, да розумій Твою істину, ум'якчи їх ожесточення і отверзи слух, да спознай глас Твой, обратяться к Твою Спасителю нашому, і исправи, Господи, иных развращение жизнь и несогласную христианскому благочестию, но сотвори да всі свято і непорочно нині Поживем в єдинстві з канонічною церков'ю, і також спасительна віра укорениться в плодоносно в серцях наших пребуде. Не одврати лиця Твого от нас, Господи, подай нам радость спасення Твоєго, подай, Господи, пастирям церкви Твоєї святую ревность і о спасении, и обращении заблуждающих, попечении их духом евангельский раствори, да Тобою всі руководимі, достигнем идеже совершения веры, исполнение надежды, истинна любов, і там з ликами чистейших небесних сил прославим Тебе, Господа нашого, в радості торжества православія, Отца і Сина і Святого Духа, во віки віков. О-о-о. Величання.
Боже, славний, великий, благослови нас в серцях наших, в душах наших, чує новий глас, призри з неба на людей, Господи, Господи, православно і всехвально, Христа славящих. Слава Божа осіяла отця Димитрія свою милість іменити подарувала. Призри з неба на людський, Господи, милостивий, православно і всехвально, Христа славящих. Призри з неба на людський, Господи, милостивий, православно і всехвально, Христа славящих.